Всім привіт! Сьогодні вирішив записати відео, в тому числі і для себе зберегти в пам'яті інформацію. От такий генератор VALEO, потім викладу його модель, старенький, мабуть, ну, очевидно, дві тисячі другий рік, сімдесят п'ять ват, ампер, перепрошую. І от я не знайшов в інтернеті інформації е, максимально наочної, як його розібрати, щоб там підшипники замінити і таке решта. Тут проблема в тому, що зазвичай маленькі е, генератори, у них обмотка стоїть в верхній кришці, нижня колиця, там підшипник. Тут ситуація трошки інша, обмотка стоїть в нижній кришці, відповідно, щоб розібрати генератор, треба від'єднати від обмоток діодні виводи діодного моста. І от з цим у мене виникла проблема. Десь мені не горить, генератор лежить з тижник, я вивчав ці моменти, як же ж акуратно його максимально розібрати. І дякуючи авторам, в тому числі на YouTube, які давали якісь зернинки там, інформації там, от хочу запропонувати вам такий варіант. Проблема в тому, що генератори є з товстими виводами, і вони тоді, ну, я допускаю, вони викусюються кусачками. А в цьому плані дуже тонкі виводи, абсолютно вони не, не підчіплюються жодним чином кусачками, треба хімічити. Я тут потренувався і кусачками, і всім, і, ну, здається, є такий у мене певний варіант. Значить, треба в першу чергу подивитися на сам контакт, на сам контакт, на вивод, подивитися зверху. На ньому видно, що одна частина мідна е, товстіше, а другою, другою її там зажата. От відповідно, відповідно, от з цією стороною треба й працювати, бо я ось попрацював з тоншою стороною, то менше проблем, чим коли попрацював з товщою. Навіть видно, що збереглося менше тіла. От, е, тому, що єдине із інструмент, який нам треба, я ось зняв. Тут якісь пласкогубці, кусачки. Єдине, що вам треба, ну, звичайно, отака штука. Без неї я не знаю, як розпиляти той контакт, хіба що вручну новим уламком полотна по металу там, чи надфілем. Ну, так, скоріш за все, можна надфілем розібрати, просто це буде набагато довше. От така машина, от такий круг звичайний. Оберти я ставлю практично мінімальні, і пиляти я буду ось сюди від, зараз фокус буде, сюди буду пиляти від виводу, де іде утовщення, по утоншенню буду пиляти а, так, щоб почало проявлятися припой на е, обмотці. Не знаю, як буде видно, спробуй так словити. Попробуй зведись максимально. Е, є навіть оком видно, що з'явився припой, тобто мідь перейшла в, е, із блискучого мідного в сіру фазу. Ну, от пробуємо залишити на цьому етапі. Тепер трошки дай мені місця, щоб було видно. Зводься. Пласкогубці, пласкогубці, кусачки. І пробую тепер за цей хвостик, який залишився, ви бачите, отак от відводити. От за рахунок того, що я пиляв тоншу частину відводу. Оп, ну це прямо от, от, от потренувавшись, воно отак і має виходити. Відповідно, запаювати, коли я буду назад, то я навіть використаю цю обмотку, я її підіжму і запаяю. Бо, наприклад, от в таких місцях уже треба буде робити бандаж із мідної проволоки і після цього тільки запаювати. Ось те, що я говорив, є обжимна обійма, і от тут товстіша сторона міді, а тут ну, якийсь заводський процес, і от тут якраз тоньше. То пиляти треба там, де тоньше, в переход, в переход самого відводу. От сюди. От зараз я ще попробую розпиляти так.
Не захотіла машина пиляти, лопнув цей камінець. Ну, попробуємо зараз. Можливо, і не треба більше. Зараз якось так. Оп. Видно, он наче лопається. Я ще забув сказати, треба від моменту відпилювання відводити. Трошки я повідводив ці виводи, відповідно, тоді легше камінцем туди потрапляти. Оп. Ну, пішло, і це пішло, я вже бачу. Оп. Оп. Отак от. І трохи камінець там не допиляв. Оп. Отак от. Отак от і цей відвод теж відвели. Кому треба, користуйтесь, і всіх гараздів.